Доброго вам здоров'я, шановні! Сьогодні в нас друге листопада. Це Михайлівська батьківська субота. Тобто це остання субота перед собором архістратига Михаїла, який відбудеться у нас восьмого листопада за новим стилем. Ще в нас сьогодні православна церква вшановує пам'ять мучеників Акіндина, Пигасія, Афонія, Анемподиста, а також преподобного Маркіяна Киринейського. Це особливий день, коли люди звертаються до цих святих із молитвами про захист і збереження їхніх надбань. Наші предки мали глибоку віру в те, що саме на таке свято можна отримати духовну підтримку в повсякденних справах, пов'язаних із сільським господарством і домашнім побутом. В цей час осінь вже підходила до завершення, тому господарі активно займалися підготовкою до зими. Вони молотили та сушили зерно, ретельно готували його для тривалого зберігання, льохи і господарські приміщення прибирали, чистили, а також обкурювали полином, щоб захистити свої запаси від шкідників та грибка. Зерно возили на млини, де його мололи на борошно. Водночас люди зверталися в молитві до святих Акіндіна та Пигасія, просячи їх захисту для врожаю від пожеж та інших негараздів. Деякі вірили в духів стодоли, стодольників, які могли вплинути на збереження зерна, тому намагалися задобрити їх частуванням. Особливою частиною цього дня було розпалювання вогнища. Люди палили листя і сміття, вірячи, що вогонь має очищувальну силу. Вважалося, що якщо кинути в полум'я одяг або взуття хворої людини в цей день, то разом із ними згорить і сама хвороба. Заборони цього дня були досить символічними. Уникаючи походів у ліси та гори, люди намагалися убезпечити себе від небезпек, бо погода в цей період могла бути непередбачуваною, а звірі агресивними. Також цього дня не варто було витрушувати матраци, килими чи ковдри, бо це вважалося поганим знаком, що могло призвести до бідності. Окрім того, великі покупки чи розповіді про придбання коштовностей могли накликати злодіїв, тому люди обережно ставилися до своїх фінансових справ і до балачок про них. Якщо ж між близькими виникала сварка чи непорозуміння, потрібно було негайно просити вибачення, аби зберегти гармонію в стосунках, бо інакше можна було суттєво погіршити взаємини. Все це відображало глибоке прагнення людей до миру і злагоди в родинному колі, а також турботу про збереження всього, що було важливим для їхнього життя і благополуччя. З цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтеся цікавих українських старовинних прикмет, звичаїв, обрядів, вірувань та знань. Все, чим багатий наш український народ, все, що він знав про цей день, все це зберігалося в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, потім передавалося із покоління в покоління, вірніше, не так, спочатку воно <laughs> передавалося з покоління в покоління, а потім вчені, етнографи все це записували, ходили по селах, це було давно, сто-сто п'ятдесят років тому.
От, і таким чином ми трішечки про все це знаємо, принаймні про ту частину, яка до наших, саме до наших вух дійшла. От, і тут на цьому каналі ми з вами про це щодня говоримо. Я розповідаю про те, що сьогодні треба зробити, і ще я сьогодні розповім про друге листопада, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, робіть репостики і пишіть довгі-предовгі коментарі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім нашим захисникам. Сьогодні за цей день, за друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Слава Україні! І я починаю. Михайлівська батьківська субота, яка припадає на друге листопада у дві тисячі двадцять четвертому році, є особливим днем в житті православних християн. В цей період природа готується до зимового спокою, і разом з нею люди задумуються над вічними питаннями життя і смерті. Це день глибоких роздумів і молитви, коли віряни можуть згадати своїх померлих близьких, молячись за їхні душі і просячи Бога про прощення їхніх гріхів. Ця традиція, яка бере початок із глибокої старовини, її назва пов'язана зі святом собору архістратига Михаїла, що відзначається восьмого листопада. Так було за старим стилем юліанського календара, і зараз це за новоюліанським календарем так само відзначається. Михаїл, якому вшановується це свято, є одним з найбільших, найвідоміших і наймогутніших архангелів, воїном, що бореться з темними силами. І саме тому цій батьківській суботі присвячено його ім'я. Михайлівська батьківська субота – це ще й нагадування про цінність життя. Під час служби в церкві люди моляться за своїх рідних, за всіх е, тих, що відійшли в засвіти, особливо за тих, хто не має нікого, щоб за них помолилися. Цей акт милосердя дозволяє усвідомити важливість духовної єдності і співчуття. Молитви розпочинаються ще з вечора п'ятниці, коли в храмах проводять особливу службу – парастас. На саму суботу припадає заупокійна літургія та загальна панахида. Після цього багато людей відвідують могилки рідних на кладовищах, на цвинтарях, прибирають їх, приносять свічки та квіти. Окрім того, на могили можна приносити символічну їжу, як знак шанування пам'яті. Ще однією важливою традицією сьогодні є благодійність. В цей день люди мають допомагати тим, хто потребує, передавати їжу або кошти в храми, де їх роздають бідним і нужденним. Прийнято також організовувати поминальні трапези. Однією з основних страв є кутя – символ вічного життя та воскресіння, що готується з зерен, меду, горіхів та сухофруктів. Михайлівська батьківська субота сповнена глибокого сенсу.
Вона нагадує не лише про минуле і тих, хто вже пішов з цього світу, але й закликає до осмисленого життя, сповненого добрими вчинками та милосердям. Однак є деякі правила і заборони, які варто дотримуватися, щоб цей день був духовно правильним і гармонійним. По-перше, в цей день категорично заборонено сваритися або лаятися. Вважається, що будь-які конфлікти та образи порушують атмосферу спокою і шанування. Люди прагнуть зберігати мир в цей день, бо це час для молитви і спілкування з Богом. Також не можна говорити погані речі про померлих. Навпаки, цей день призначений для того, щоб згадувати своїх близьких з добрими думками та молитвами. Важливо не допустити негативу чи образ, бо це суперечить самій суті поминання. Дуже важливо бути милосердним сьогодні. Якщо хтось просить милостиню, не можна відмовляти. Благодійність є однією з головних традицій поминальних днів. Допомога тим, хто потребує цього, символізує доброту, яку можна передати іншим в пам'ять про померлих. Щодо традиції відвідування кладовищ, є церковна заборона залишати на могилах їжу, алкоголь чи цигарки. Хоча ця традиція інколи зустрічається, православна церква не підтримує її. Замість цього церква радить поставити свічку або лампадку і помолитися за душу покійного. І церква вважає, що це важливіше, ніж матеріальні символи. Але ми з вами знаємо, що народні традиції, вони трішечки інакші. І народні традиції якраз передбачають, що треба прийти на могилку і там пом'янути чимось їстівним і щось залишити ще покійному. Ще одна важлива заборона стосується поминальних застіль. Трапеза в цей день повинна бути скромною і помірною, без зайвих розкошів та алкоголю. Шумні гучні застілля, які часто перетворюються на вечірки, суперечать суті батьківської суботи. Поминки мають бути спокійними і зосередженими на молитві та спогадах. Хоча заборони на роботу в батьківську суботу немає, все ж таки радять присвятити цей день померлим. Краще заздалегідь виконати всі важливі справи і приділити час молитві, відвідуванню церкви та кладовища. Це час, коли варто відкласти буденні турботи і зосередитися на духовному, на пам'яті про рідних, які вже пішли, та на думках про вічність. Щороку другого листопада православні християни відзначають свято Акіндіна і Пігасія, яке пов'язане з пам'яттю мучеників, що постраждали за християнську віру. Це день, який знаменує зменшення світлового дня, коли все більше справ переноситься до хат і робота вже триває при свічках чи місячному світлі. Селяни, наші предки, займалися важливою справою – сушили стодолу в цей день, розпалюючи вогонь близько неї або навіть під нею. Дітлахи часто збиралися біля вогнищ, пекли картоплю і розповідали одне одному страшні байки або містичні всякі історії, що створювало особливу атмосферу осінніх вечорів. Саме в цей день згадують мучеників Акіндіна, Пігасія і Анемподіста, які служили при дворі перського царя Сапора другого.
Вони таємно проповідували християнство, незважаючи на заборони. Коли їх викрили, цар викликав їх на суд. Хоча мучеників піддали жорстоким катуванням, вони залишалися стійкими. Наприклад, коли їх били батогами, вони не зронили ні звуку, що настільки вразило царя, що він аж знепритомнів. Мученики почали молитися за нього, і він отямився, хоча це лише розпалило його лють. Цар вирішив, що треба покарати їх ще жорстокіше, і підвісив над вогнем, над вогнищем, але, незважаючи на всі його зусилля, мотузки розв'язалися, а вогонь сам згас. Сапор другий ще більше розлютився і втратив дар мови після цього. Тоді мученики молилися за його повернення, і він знову зміг говорити. Однак залишався безжальним і продовжував вимагати їхньої страти. Кожен раз, коли їх намагалися підвісити над вогнем, природа втручалася, починалися зливи, які гасили вогонь. Ці дивовижні події привели до того, що багато людей, навіть царські слуги, повірили в Христа і прийняли хрещення. Це трапилося просто під дощем, який заливав вогнище. Мати царя та деякі інші наближені також перестали вірити в язичницьких богів, що остаточно розлютило царя. Він наказав стратити всіх, хто став на бік християн, зокрема й свою матір. Зрештою, стратили і мучеників безпосередньо, але християнам вдалося вночі зібрати їхні останки і поховати за християнськими обрядами. Найдивовижніше, що їхні тіла не постраждали від вогню, ніби сам Господь оберігав їх. Традиції та обряди, пов'язані з днем Акіндина і Пігасія, відображають давні вірування та ритуали, які допомагали людям підготуватися до зимових холодів і захистити свій врожай. В цей день люди гадали на майбутнє, намагалися дізнатися про свою долю, адже вважалося, що свято має особливу магічну силу. Мололи зерно, яке збирали восени, і обов'язково розвішували обереги над запасами. Це робилося для того, щоб захистити врожай від вогню і інших нещасть. Люди вірили, що цей ритуал принесе добробут і зберігатиме запаси цілими всю зиму. Цікаво, що за народними переказами святі Акіндін і Пігасій цього дня ніби обходили комори і житниці людей. Якщо господарі були недобросовісними, погано доглядали за врожаєм чи скупились на допомогу іншим, їх могли очікувати неприємності. Але ті, хто ділився своїм багатством і ставився до людей справедливо, отримували благословення та захист на всю зиму. Свято було також сповнене прикметами, які допомагали передбачити погоду і підготуватися до зими. Якщо на дорогах було багато бруду, це означало, що перші морози не варто чекати раніше грудня, і зима почнеться пізніше. Особливо уважно люди стежили за поведінкою птахів. Наприклад, якщо синиці тяглися ближче до будинку, це означало, що холод вже близько і незабаром прийдуть морози.
Якщо галки збиралися біля будинків, то очікували рясних снігопадів. Ясне небо без хмар було ознакою швидкого похолодання. Що не можна робити в цей день? другого листопада, на день Акіндіна і Пігасія, існувала сувора заборона залишати вогонь без нагляду. Це стосувалося всього – від печі до свічок. Люди вірили, що залишений вогонь може призвести до страшної біди, до пожежі, яка знищить домівку і всі запаси. Це був час, коли зима вже підходила ближче, і вогонь в хаті мав особливе значення. Він не лише оберігав оселю, але й символізував домашній затишок та захист від холодів, тому до нього ставилися з великою обережністю та повагою. Крім вогню, в цей день звертали увагу на внутрішній стан душі. Вважалося, що ображатися на когось чи носити в собі гнів було небезпечно для власної долі. Люди вірили, що всі образи потрібно залишити позаду, пробачити інших і звільнити серце від важких думок. Якщо цього не зробити, удача може покинути людину на довгий час. Це був день, коли потрібно було зосередитися на позитивних думках, на добрі та гармонії. Цікаво, що друге листопада вважали невдалим днем для великих покупок. Наші предки вірили, що все, що придбається цього дня, швидко зіпсується або перестане приносити радість. Тому намагалися уникати таких рішень, відкладаючи їх на інший час. Ще однією забороною було виносити сміття з дому. Люди вірили, що таким чином можна позбутися щастя й успіху. Це було своєрідним знаком поваги до власної оселі, до багатства, яке в ній оберігається. Окремо слід сказати про спостереження за природою. Пращури дуже уважно стежили за поведінкою птахів і погодніми змінами. Наприклад, голосні пісні снігурів вважалися вірною ознакою наближення морозів. Якщо ж другого листопада випадав сніг, люди вірили, що він вже не розтане, адже це символ настання справжньої зими. Хмари, що пливли проти вітру, підказували про наближення снігопадів. Примітно, що мороз на цей день вважався передвісником холодної весни. Ця прикмета передавалася з покоління в покоління, і багато хто вірив, що вона точно вказує на майбутню погоду. Ці народні спостереження допомагали людям планувати своє життя, свої дії та готуватися до сезонних змін. Іменини другого листопада відзначають люди з наступними іменами: Олександр, Артем, Герман, Іван, Леонід, Михайло, Микола, Павло, Петро, Ян, Аріна, Ірина та Мотря.
Ім'я Мотря – це український варіант імені Матрона, яке походить від латинського слова «матрона», що означає дружина або мати. Це ім'я має давні корені і тісно пов'язане з українською культурою та традиціями. Мотря часто асоціюється з образами материнської любові, тепла та турботи. Жінки з цим ім'ям зазвичай дуже чуйні, уважні до своїх близьких. Вони вміють створювати затишок в домі, а їхнє велике серце завжди готове допомогти. Такі жінки можуть бути мудрими порадницями. Їхній життєвий досвід і спостережливість допомагають їм давати цінні поради друзям та рідним. Крім того, Мотрі часто мають сильний характер. Вони можуть бути рішучими і впертими, особливо коли йдеться про те, що для них важливо. Їхня емоційність робить їх вразливими, але в той же час ця чутливість дозволяє глибше розуміти почуття інших. Завдяки цим якостям вони здатні налагоджувати теплі стосунки з людьми. В професійному житті жінки з ім'ям Мотря часто обирають сфери, пов'язані з доглядом за людьми. Це можуть бути медики, вчителі або психологи, адже вони завжди прагнуть допомагати іншим. Їхня креативність також може проявлятися в мистецтві чи ремеслах. У стосунках Мотрі зазвичай є вірними партнерками, які цінують сімейні цінності. Вони прагнуть створити гармонійну атмосферу в родині і готові підтримувати своїх близьких у всіх починаннях. Однак їм важливо, щоб їхні партнери поважали їхню незалежність і силу характеру. Щодо здоров'я, то Мотрі зазвичай почуваються добре, але можуть інколи переживати емоційні труднощі. Тому їм важливо знаходити час для відпочинку і саморозвитку, щоб не втрачати енергії. Ось такий сьогодні день, шановні глядачі, надзвичайно цікавий. І я сподіваюся, що перестороги і настанови наших предків вам стануться в пригоді в сьогоденні. Дійсно, нам вже немає потреби сушити стодоли сьогодні, хоча хто його знає, знаєте, що буде <laughs> завтра. Ми, ми не знаємо, що буде завтра. Можливо, саме ці навички, вони нам, ну, я, я навіть не хочу сказати, не, не дай Боже, але ну, ну, ну дійсно, ми не можемо е, нічого знати про завтрашній день. Через те навички наших предків треба просто знати, просто мати їх на увазі і бути свідомими того, що історія інколи циклічна, і дійсно ми можемо стикнутися з ситуацією, коли стодоли прийдеться сушити свої власні. Всяке буває. Тому <laughs> я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. А завтра буде новий день, і знову ми на цьому каналі з вами зустрінемося, аби поговорити про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Листопад – це дуже цікавий місяць, просто неможливо цікавий. Я вже стільки всього цікавого для вас накопала. Буду щодня видавати інформацію, яку я знайшла, і будемо разом дізнаватися про українські традиції. Слава Україні! Дякую за перегляд. До зустрічі завтра.